Закінчення війни вже дуже близько. Власне, в Кремлі підтвердили, що Путін розмовляв з Трампом. Трамп публічно заявив про те, що він зацікавлений в тому, щоб ця війна припинилася. Ну а державний секретар пан Рубіо сказав, що це має бути виключно перемовний процес, в якому буде мир, який вигідний усім. Власне, ми сподіваємося, що в процесі перемовин Україна буде у вигідному положенні і буде мати мирний план, який є потрібним для нас, який сьогодні буде підтверджувати нашу незалежність і який буде сьогодні давати нам повну правосуб'єктність, оскільки ми боремося за свою країну вже понад десять років. Сподіваємось, що візит Келога також буде ефективним і принесе на Мюнхенській конференції конкретні результати. Всі події вказують на те, що мир вже незабаром. Перемовний процес почався. Однак питання, чому без нас? Важливо, щоб представники нашої країни мали повне право голосу.